Привіт! Я Надя, я вітаю тебе на своєму каналі. Я не тільки викладаю йогу, я є квантовим терапевтом і фасилітатором кундаліні енергії. Щоб більше познайомитись з моєю діяльністю, запрошую тебе підписуватись на мій канал тут, а також в instagram. А зараз перейдемо до практики. Сьогодні у нас досить спокійна, але при цьому з активними силовими елементами практика. Зручно сядь на килимку, розправ плечі, направ фокус уваги всередину себе. І з наступним вдохом потягнись за руками вгору, а з видихом опусти руки в центрі грудей. Сформуй тут намір на цю практику. Протягом практики продовжуй дихати через ніс. Опусти м'яко руки по готовності і зроби кругові рухи плечима вперед. М'яко починаємо розминати наше тіло. Тепер назад. Відчуй, як по-іншому включаються м'язи тут. Відчуй, як з кожним рухом ти вступаєш в більший контакт з собою. Нахили головою вперед і назад. М'яко, плавно, бережно. Так, як зараз відчуває твоє тіло. Тепер нахили вправо і вліво. Відчуй, що твоє тіло є твоїм найбільшим вчителем. Продовжуй глибоко дихати. Усвідомлюй себе в моменті зараз. Тепер вправо, вліво повороти голови. Погляд позаду себе почергово в одну і в іншу сторону. Спостерігай за диханням. Кругові рухи голови тепер. Відчуй, як в цьому русі бере участь усе тіло. Продовжуй розминатись. Зміни напрямок руху в іншу сторону. М'яко продовжуй. Відчуй, як енергія піднімається твоїм тілом. Продовжуй нахили вперед і назад. Кішка-корова, але в положенні сидячи. Максимальний прогин на вдосі і максимальне скруглення спини на видосі. Починай цей рух від тазу. Відчуй, як прокручується лобкова кістка і завершуй маківкою. Супер, декілька разів.
І м'яко повернись, вдих, руки вгору, замок від себе, добре витягнись. І звідси скрутка в праву сторону. Розвертай плечі, розвертай грудну клітку. Відчуй міцну опору. Глибше продихуй ще грудну клітку. Ще глибокий вдих тут і видих, повертайся назад. Вдих, знову руки вгору, замок від себе, добре витягнись. І видих, скрутка в протилежну сторону. Дихання глибоке, усвідомлене. Направляй увагу всередину себе. Ще глибокий вдих тут. І з видихом м'яке повернення. Вдих, руки вгору, замок від себе. І покачування вправо-вліво, почергово розкриваючи правий і лівий бік. Продовжуй дихати. Продовжуй рухатись, розрухувати енергію, запускати тік енергії по всьому тілу. Угу. Ще декілька разів. Відчуй, як стає тепліше. І з видихом опустись в праву сторону, ліва рука, як і увесь лівий бік, витягнуті. Долоня дивиться донизу, рука над вухом. Права рука, якщо комфортно, розміщена на лікті. Якщо не вистачає висоти, можна зробити опору на долоню. Орієнтуйся на себе. Продовжуй дихати. І з наступним вдохом знову руки вгору в замок і протилежна сторона. Тепер правий бік максимально витягнутий. Дихання глибоке. Угу. Вдих, руки вгору. І видих, опусти їх вздовж тіла. Розвернись на сідниці, витягни ноги вздовж килимка і звідси розімнемо ноги. Почергово згинай праву ногу, розкривай її і тоді ліву. Дуже бережно і дуже м'яко. Ми тільки розігріваємось. Ногу зігнути і розкрити, зігнути і розкрити. Почергово. Відчуй, як тепер енергія йде в твій таз. Чим більше ти рухаєшся, тим більше енергії з'являється. Енергія приходить на дію. І продовжуй. Спина рівна. Струси ноги і звідси перейди на коліна. Відчуй, як тіло розігрілось, стало активнішим. І продовжуй далі. Вдих прогин, вигин, скруглення.
Вдих прогин, видих скруглення. В своєму темпі відчувай хребет за хребцем. Відчувай, як енергія, повітря, імпульси нервові мандрують по всьому тілу з кожним рухом. Відчуй, що цілий всесвіт схований всередині тебе. Усвідом його і перейди в собаку мордою вниз. Покрокуй тут з ноги на ногу, витягни плечі, відштовхнись руками сильно від килимка. Продовжуй розминати ноги, направляючи стопи донизу. Звідси перекат в планку і назад. Динаміка декілька разів. Планка, назад, собака вниз. Вдих планка, видих собака. Відчуй, як розігріваються плечі, вдих планка. Видих собака, як така качелька на плечах. Вдих планка. Видих собака. Прес міцний, рухаються плечі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих планка. І видих собака мордою вниз. І ще раз планка. І видих собака. І ще раз планка. І тут затримайся на декілька моментів. Відчуй силу всього тіла, силу рук. І перейди в прогин. Сильні руки не провисай на плечах. І повністю ляж, уклади голову на долоні. Дозволь собі декілька циклів дихання розслабитись і відпочити. Угу. І звідси почнемо роботу ногами. Корпус залишається в цьому ж положенні, голова на руках. Відривай прямі ноги від землі і десять разів піднімай вгору. дев'ять, вісім, сім, шість. Вище п'ять прямі коліна. чотири, три, активний прес. два, один. І затримка вгорі. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер, молодець. Опускай розслаблення. І звідси перейдемо до верхньої частини корпус. Руки під плечима, десять підйомів. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, Три, два, один. Затримка вгорі. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускайся донизу. Супер. Звідси повернись на лівий бік, обіпрись на ліву руку і працюємо правою ногою. Підйоми вгору і вниз. Десять разів, ще дев'ять. Вісім, пряма максимальна нога. Сім, чітко вбік і вгору. Шість. Носочок натягнутий. П'ять. Відчуй, як працюють боки. Чотири. Три. Два. І один. Затримка ноги вгорі. Можеш рукою зачепити себе за стопу або за литку і ще більше дотягнути ногу, але дуже-дуже бережно. Глибоке дихання. Подосліджуй відчуття в тілі. М'яко відпусти ногу і підніми обидві ноги і затримай в статиці. Глибоке дихання. Тримай сильне тіло. Активний прес, активні боки. Сильний весь корпус. Опускай. Звідси сядь і витягнись в протилежну сторону. Лівий бік, ліва рука витягнута, нахил в правий бік. Супер. І поміняй тут сторону. Тепер ляж на правий бік і працюємо лівою ногою. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Затримка вгорі. Захопи рукою ногу по можливості. Дотяни трішечки глибше. Глибоке дихання. Якщо відчуваєш напругу, максимально її продихуй, видихай з тіла. Угу. І опусти м'яку ногу і підніми обидві ноги. Сильне тіло, сильний корпус і прес.
Угу. М'яко опускайся, піднімайся в положення сидячи і нахил в ліву сторону, увесь правий бік витягнутий. Чудово. Повернись назад, знову перейди на коліна. Звідси зроби декілька разів кішку-корову. Вирівняти спинку. Центрувати, збалансувати праву, ліву сторону. Продовжуй в своєму темпі. Угу. І звідси зробимо віджимання в чатурангу. Відкрокни колінами назад і опускайся. Опускайся на той рівень, який для тебе доступний. Старайся лікті максимально притискати до корпусу. Роби в своєму темпі. Живіт активний, ні в якому разі не прогинай поясницю. Поясниця плоска. Прямо підкручуй злегка куприк. Ще декілька разів. Молодець. З кожним рухом ти стаєш сильніше. Угу. Супер. Зупинись і перейди в позицію дитини. Дозволь собі тут повністю розслабитись і відпочити. Можна укласти руки за спиною або залишити їх витягнутими впереді. Угу. Звідси м'яко піднімись в положення сидячи. Витягни ноги. І тут дві варіації. Або простіша позиція стола, або повна пурвоттанасана. Обери свою варіацію. Угу. Піднімись вгору і глибоке дихання. Активні сідниці, відштовхуйся руками. Підборіддя злегка направлене донизу, але шия не перенапружена. Стопи в активному контакті з землею, з килимком. Супер, видих, м'яко опустись. Підзігни коліна, підведи ноги ближче до сідниць. І звідси підніми ноги вгору. І тут зробимо мікропідйоми тазу. Якщо ти правильно виконуєш цю вправу, в тебе буде активним низ живота. Саме він має включатись. Ти прямо піднімаєш ноги не на себе, а вгору в небо. Продовжуй рухати. Відчуй, як мікроскороченнями ти зачіпаєш найглибші м'язи пресу, до яких ти зазвичай не торкаєшся. Супер, зупинись і лагідно обійми свої коліна.
Праве коліно залиш біля себе, ліва нога витягнута. Обійми себе. Відчуй це положення. Коли буде готовність, випрями ногу і зачепи її правою рукою. За носок, стопу або литку. Обери комфортну для себе варіацію. Дихай. Ліва нога розміщена на килимку. Носочок витягнутий. Дихання глибоке. Права нога розкрита в сторону, ліва рука теж в стороні. Розкривай її настільки, наскільки це можливо в точці зараз. І в протилежну сторону захопи лівою рукою праву ногу, права рука розкрита в праву сторону. Відчуй приємне витягнення лівої сідниці. Погляд вправо, нога вліво. Угу. І поміняй ноги. Права нога пряма, ліва нога біля себе. Спочатку відчуй це положення, повністю з ним з'єднайся. Обійми ліву ногу. Обійми частинку себе. Дай собі турботу. По готовності ліву ногу випрями вгору. Захопи її лівою рукою. Дихай. Відчувай приємне витягнення. І наскільки це можливо, розкрий ногу в ліву сторону. Відчуй, як розкривається таз. Права нога залишається внизу. Супер, поверни ногу і поміняй руки. Погляд і ліва рука вліво, нога вправо. Відчуй приємну скрутку для спини і для сідниці. Угу. М'яко поверни ногу. Струси руки й ноги, струси усю напругу, яка зібралась під час практики, протягом дня чи після ночі. І м'яко тут розмістись в шавасану. Дозволь собі зануритись в стан розслаблення і в стан тотальної внутрішньої тиші. Шавасана.
І починай м'яко тут приходити в себе. Дозволь розслабленню, спокою, ресурсному стану розтектись по всьому тілу. З вдохом потянись за руками вгору, ногами потянись донизу, розширь грудну клітку з вдохом, видих і по готовності повертайся в положення сидячи. Вдих руки вгору, видих намасте в центрі грудей. І подякуй за все, за що тобі хочеться зараз подякувати. Я дякую тобі за тебе і за присутність на моєму каналі. Намасте і сподіваюсь до наступних зустрічей.